Привіт, ДУМДІЙЧИКИ. Я сьогодні прочитав книжку "Осел та лев". Написав її Іван Франко. Мені дуже сподобалося в цій книжці, що лев думає, що він самий найрозумніший і він цар. Але раптом його обдурює осел. Тим, що він показує, що він сильніший і розумніший. А саме найкраще, що мене здивувало, що осел виявився дуже розумним. Вони хотіли подивитися, хто найбільше збере здобичі. А осел не такий був і дурний, що лев найбільше збере, але він взяв в траві і притворився мертвим, на нього пташки сідали, а він їх з'їв. І приніс здобич і показав, що він самий найрозумніший. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ, та не забувайте підписуватися на наш канал.